Не обходиться жодного нмт без якихось практичних завдань із життя. І це життя про кефір. Давайте прочитаємо його. На рисунку зображено пляшку кефіру. Таке, якби ми не знали, як виглядає кефір. Інформацію про масу кефіру і масову частку жиру в ньому зазначено на етикетці. Обчисліть масу жиру в цьому кефірі. А що, хіба в ньому є жир? Можливо, молочні жири там все-таки є. Давайте порахуємо цю задачу. Зверни увагу на етикетку. Пляшка масою 900 грам. Тобто 900 грам – це наші 100%. А тепер нам треба дізнатися, скільки це 2%. Це пряма пропорція, тобто грами під грамами, тобто х грамів ми не знаємо, скільки це, а 2% під відсотками. І зараз ми його визначимо. Як знайти нам х? Це, звичайно, цифри, які співпадають, вони йдуть у чисельник, 2 помножити на 900, поділити на 100%. У даному випадку дуже часто тут скільки нуликів ми легко скорочуємо. Слідкуйте за цим, адже там багато і часто йде саме скорочення. І 2 на 9 – 18. Хіба тяжко вирахувати, скільки жиру там у тому кефірі і не отримати бал на нмт? Це просто дивовижно. <laughs> Чи ні? Не знаю, як закінчити. Хіба важко отримати легкий бал із нмт про кефір? Звичайно ж ні. Отримуйте легко свої бали і здавайте цей складний тест. На першу думку складний, я думаю. Складайте це нмт страшнюче з легкістю.